Доброго дня всім підписчикам мого каналу. Сьогодні я хотів би розказати двох способів заробітку в інтернеті. Перший спосіб — це Earth Money, а другий — це Globus. Зараз я покажу, як можна заробити гроші з допомогою програми Earth Money. Ми тут заходимо. Там як скачаєте, візьмете, зареєструєтесь. Введете пароль. У мене зараз на счету є тисяча сто вісім рублей. На сьогодні пише, пише, що сьогодні більше немає спонсорів. Ну, це, можна сказати, настоящий лохотрон. Бо гроші звідти вивести не можна. Оце там, де пише "поділитися", це тут можна продвинути свій YouTube канал, який, якщо ви хочете там додати просмотры, лайки і всяке таке. От сюди вставляєте цей проход до свого каналу, стираєте все, крім ключа. Зараз я хотів би вам показати другий спосіб. Це є глобус. З допомогою глобуса ви будете зарабатувати тим, що будете дивитися про рекламу всяку. У мене зараз на счету є чотириста шістдесят вісім центів. Це дуже мало. Там за рекламу дається дуже мало. Дальше, в следующем видео я вам розкажу, як з помощью Earth Money продвинути свій YouTube канал. Всім дякую, до побачення.